Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі телеканалу yatbTV, програма «У центрі уваги». І сьогодні поговоримо про роль громадянського суспільства та медіа у сприянні процесу реформ в Україні. В гостях студії громадський активіст Максим Єлігулашвілі.
Доброго дня.
Вітаю вас. І перше питання таке. На вашу думку, чи готова нова влада, новий Кабмін та інші гілки до прозорості перед громадськістю, реальної прозорості?
Якщо говорити про... Я би не зводив питання прозорості лише до питань до влади. Зрозуміло, що люди, які погоджуються йти в органи влади, і під органами влади, я розумію, ну, трошки ширше, це і депутати, наприклад, це і люди, які включаються в різноманітні консультативно-дорадчі органи, відповідно, вони декларують те, що у суспільство беруть певний рівень довіри, певний рівень можливостей, які вони реалізують для того, щоб робити життя на краще. Чи готова українська влада, Кабмін? Я гадаю, що на даний момент всім важко. Важко в контексті війни, яка відбувається, важко в тому, що реальне оновлення тих розмов, які говорилися там, люстрація – це не люстрація, можна називати процеси по-іншому, але цього оновлення не відбулося. Плюс до того, самі активісти, які заходять, тут також виникають питання, як на мене, як до органів влади і Кабміну, так і, в принципі, до громадянського суспільства, ну, організації громадянського суспільства, знову ж таки, ширше, в готовності боротися за цю прозорість. Адже це процес спільний. Влада видає ту кількість інформації, яку вона готова надати або хоче надати. І це, в принципі, нормально в логіці людей владі давати їх якомога менше. А людей, які представляють суспільство, працюють з суспільством, вимагати цього. І це спільний процес. Чим ширше рівень прозорості, чим більше відкритих ресурсів, чим більше відкритої інформації, це питання стосується як влади, так і органів суспільства.
Як вважаєте, наразі те законодавство України, яке є от на даний момент, чи воно досконале у плані доступу до інформації от звичайного громадянина та журналіста?
Ну, знову ж таки, доступ є. Є закон про доступ до публічної інформації, є закон про ЗМІ. Вони надають доволі широкий перелік, скажімо так, можливостей. Запитання виникає, як ти це використовуєш. То між, ну, наприклад, можна мені дати мікроскоп. А в принципі, я його можу використати Скоріш за все, як пилозбірник, тому що я не вмію ним користуватися. Я можу казати, що в мене є мікроскоп. Тепло від мені від цього чи холодно тут не грає жодної ролі. Тут те саме. Люди готові використовувати наявні інструменти, вони можуть це доводити і говорити, що дійсно це дозволяє нам досягати. І таких прикладів кампаній в Україні є. Люди не готові користуватися цими інструментами, але їх наявність не означає, що вони неефективні або малоефективні. А є маса журналістів, ті самі проект «Гроші», моніторинги, там, дорогі депутати, і цей перелік можна продовжувати, продовжувати, продовжувати. Журналісти, активісти системно використовують ті законні можливості, які є. Ми бачимо ці результати. Чи є на це відклик в самих органах влади? Ось тут виникають питання. І також виникає, чи, ну, знаєте, ось це розуміння публічної думки і схвальності публічної думки. А всі говорять, що, ну, ось останнє опитування, яке робили на замовлення «Дзеркало тижня», всі говорять про тінізацію, що це треба боротися, але лише 5% підтримують встановлення касових апаратів, наприклад, на ринках. А виникає питання Барабашова, 7-й кілометр, і цей перелік може продовжити, продовжити, продовжити. Величезний сегмент ринку не охоплюється нічим. А люди про це знають, а вони говорять і скаржаться, що тінь, корупція, ну, ла-ла-ла. А так, на що це підтримувати касові апарати? Хоча касові апарати – ось інструмент.
То є певне чи непорозуміння між громадою та владою, тобто, можливо, людям здається, що проблема лише там зверху, чи це, можливо, якийсь такий настрій в суспільстві, що ми хочемо змін, але не хочемо, щоб вони торкалися нас.
Ну, це, ну, в принципі, ну, ви самі відповідаєте на такі питання, що змін хочеться, але бажано, щоб це робив хтось колись якось. І для мене. Ну, ось це головне.
І також стосовно наших законів, які є про доступ до публічної інформації, як вважаєте, чи взагалі досить активно прості люди, громадські активісти використовують їх? Чи, можливо, варто підвищувати обізнаність у цій сфері?
Ну, знаєте, знову ж таки, на моїй пам'яті ми видавали купу буклетів, проводили тренінгів. Так, дійсно, люди залишаються активістами, включаються в роботу. Хтось чує, приходить і лишається для того, щоб робити те, що йому цікаво. Якщо це співпадає, то люди це продовжують. А кампанії про відкритий доступ, вони робилися, їх робили і «Новий громадянин», і «Опора» їх робили, якби переліків є доволі багато. А вони дійсно допомагають, особливо на початку. Але Тут питання до того, хто і як формує суспільну думку, що вбачають пересічні українці. Тому що доволі часто є ось цей відрив. Знаєте, є у російського класика про фраза «страшно далекі вони від народу». І ось таких груп, які дуже далеко від народу, вистачає всередині самого українського суспільства. Ось такої рівня порозуміння і, скажімо так, традиції використання інструменту погодження, консенсусу, діалогу у нас немає. По фіналу починаємо варитися в своїх таких міні-групах, така атомізація відбувається, як на мене.
Хочу підняти питання довіри, скажімо так, громади до тих самих представників громади. Чи може зараз такий простий рядовий українець, який, ну, в принципі, не дуже багато виявляє такої активності, довіряти тим людям, які говорять якби від його імені, йдуть до громадських рад, до таких от громадських контролюючих органів? Скільки зараз все це відбувається чесно та прозоро, на вашу думку?
Що саме ви маєте на увазі?
Чи може проста людина, рядовий українець, довіряти, наприклад, громадським радам, які створюються
Угу.
там, при обладміністраціях, наприклад?
Ну, я якби 4 роки відбатрачив в такій структурі. А інколи це було ефективно, інколи це було неефективно. А ми знов повертаємося до ось тези, я її дуже полюбляю, дайте мені мікроскоп. Я її можу гвозді заколачувати, а можу, якщо навчитися, використовувати для чогось більшого. Тут знову ж таки, для чого люди приходять туди? А комусь треба корочка, отримавши корочку чи певний доступ до інформації чи до певних питань, люди на цьому зупиняються і все. А деякі використовують це як інструмент системної роботи. Тут питання знову ж таки до як це використовуєш. Якщо переводити в контекст довіри, гаразд, чи можу я довіряти, скажімо так, людині, яка мені продає щось на ринку чи в магазині? Чи можу я довіряти людині, яку прохаю на вокзалі там потримати щось, куди мені... Ну, питання довіри, воно формується. Як на мене, є організації, які сформували кредит довіри. Якщо говорити тих, до яких звертаються, запрошують, а до яких приходять на прес-конференції, яких включають в розсилку і скидують, типу, нам треба документ, допоможіть щось там дописати чи включитися, яких включають в громадській раді, вони без громадської ради, вони все одно присутні як таке експертне ком'юніті, яке допомагає щось робити. А чи є зв'язки з громадянами? Тут знову ж таки, ось просто банально, ми зараз зробили календар Тут ще й до готовність людей питати, що зроблено і як зроблено. Банально, зробили календар на підтримку армії, зараз його, ну, продаємо. І люди погоджуються купити. По-перше, частина – це мої знайомі, які знають. І ти починаєш говорити, що ось, ну, ось продукт, ви за нього заплатили гроші. Гроші мають піти на те-то, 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 ми зараз просто збираємо для того, щоб допомогти. На загал це на армію. А що саме бути, зараз я не можу сказати. Ось є сайт, там підіть, перевірте, якби, продивіться, може вас... Та ні, ми і так, якби, та не та сума, то, ну, формально вони собі галочку ставлять, я допомагаю, я в щось включаюся. Але з самої готовності прийти і спитати, ну, чуваки, окей, я вам дав там 10, 50, 100, 200 гривень. А самі люди це роблять дуже рідко.
То є певна така довірливість, я так розумію, у суспільстві.
Я б не казав довірливість, я б сказав пофігізм. Ну, трошки інше.
Я вас зрозуміла. І от стосовно тої поінформованості суспільства щодо діяльності різних громадських організацій, там окремих активістів та волонтерів, як ви вважаєте, наскільки зараз тісно співпрацюють медіа та громадські організації? Наскільки люди поінформовані про те, що відбувається у громадянському суспільстві?
Ну, розумієте, я б не зводив громадянське суспільство лише до зареєстрованих громадських організацій чи тих, які займаються політичними справами. Ось представляють асоціація мам, там, матусь, які вирішили зробити щось в своєму куті представником громадянського суспільства. По великому, як на мене, так. А чи цікавлять вони ЗМІ? Не факт. Тільки тому, що не можуть дати картинку або історію, чи правильно її подати. Тут ж питання в тому, чи готові самі громадські організації подавати якісний продукт. І чи готові ЗМІ взяти цей продукт і щось з ним зробити. Чи використати для підготовки не просто прес-реліз, як буває дуже часто, а спробувати змінити щось. Як на мене, це певна гра в пінг-понг. Інколи вона вдається, а доволі часто вона не вдається, і це питання і зв'язків між активістами, там, громадськими лідерами, журналістами. Це і питання готовності самих журналістів включатися в висвітлення і давати це фахово. Ось, наприклад, ну, ось останній скандалів, який я просто проаналізував і зводив, по одній з шкіл в місті Херсоні. На даний момент у мене перелік сайтів 96. 96 посилань, велика частина з яких були всеукраїнські засоби масової інформації. Вони, та інформація, яка була, в великій кількості, не все, але суттєві факти, які наводилися, вони не підтвердилися. Але передрук зробили всі.
Після цього скандалу вже пройшло декілька тижнів, я продовжую це вислідковувати, не було жодного вибачення або спростування. Це питання не тільки, скажімо так, людей, які захищають, ну, наприклад, якщо б там написали щось про мене і я домагаюся справедливості. Це питання взаємної відповідальності і відповідальності ЗМІ перед тим, що вони транслюють, що вони перепощують і що вони запускають.
До речі, зараз саме це питання етичності, відповідальності журналіста як людини, яка формує певну суспільну думку, воно піднімається досить часто в нашому суспільстві. І я так розумію, ви також підтримуєте ту точку зору, що тут ще є над чим працювати.
Ну, знаєте, у мене інколи, коли я, ну, я кажу це чесно, там приходиш в певний орган влади, чи працюєш там з якимось навчальним закладом, чи щось. Можливо, це, як на мене зараз, ось я так дивлюся, добра стратегія. Є якийсь такий відомий стріт-арт, ну, якби напис, який почали транслювати, типу «Господь жги, тут не исправить уже ничего». А якщо ми говоримо про велику кількість питань, ну, знаєте, це знову ж таки, ну, ось уявіть собі квартиру, ви маєте певні гроші, і у вас є декілька стратегій ремонту. Вона трошки валиться, ну, ще дах не падає, але там вже треба робити ремонт. І у вас є можливість, ми там акумулюємо зусилля, беремо кредит, прораховуємо, що ми можемо, не можемо, зачищаємо і будуємо. А, як на мене, всередині ми йдемо реформа, знаєте, такого радянсько-пострадянського зразка. Тут підклеїти, тут скотчиком, ось тут ми обої поміняємо, а те, що грибок, то, ну, то грибок, якби, то вже питання потім. А зрозуміло, на певний час це може давати результат, але по фіналу той самий грибок, скільки б ти шпалер на нього не наклеїв, він є і він знищує стіни, і дах по фіналу може обвалитись.
Все ж таки, якою могла б бути позитивна роль ЗМІ у формуванні громадянського суспільства в Україні і інформуванні людей про те, що відбувається, про певні ініціативи, до яких можна доєднатися, про те, кому можна довіряти, кому, мабуть, не можна?
Ну, знову ж таки, ЗМІ, так само, як і громадським рухам, і громадським організаціям, треба ставати самими собою. Що я маю на увазі? Намагатися не перетворювати громадську організацію в стилі ТДЯ, де ми з тобою 3-4 людини. Та це важко, я це розумію. Є організації експертні, які можуть на цьому будуватися. Але, як показала практика, особливо останніх років, активісти змогли включитися і допомогти, ну, великим групам людей організуватися. І це дійсно було демонстрація того, що ось цей час було не витрачено марно. Як на мене, ЗМІ варто становитися ЗМІ, а не обслуговуючими фірмами.
І хочу повернутися все ж таки до реформ, які відбуваються в Україні. Чи є реальний вплив на ці процеси у громадських активістів? Чи можуть вони не просто покритикувати, там, підмітити, де що не так, а от якось вплинути, передати думку народу, можна так сказати?
Ну, якщо про реформи, то я, може, дещо пропустив, що вони відбуваються в реалії. Знов ж таки, питання впливу і лобізму, є приклади дуже гарних ініціатив. Наприклад, ось цей самий доступ до інформації, він лобіювався активістами. Люди, які не палять, по великому рахунку мають бути завдячні також громадським активістам, які пролобіювали ось цю заборону на паління в публічних місцях. Це доволі часто народжується як бажання людей змінити щось. І вони починають консолідувати навколо експертів, спеціалістів, активістів, просто тих, хто хоче щось робити і запускати. Вплив він завжди є. Знаєте, ось я дуже люблю цю історію. В Штатах рух за громадянські права, ось цей вже піковий, коли ось ця хода на Вашингтон, виступ Мартіна Лютера Кінга, одним з каталізаторів і спусків стала Роза Паркс. А Роза Паркс, ну, хтось знає, але дуже часто про неї мало знають. Це хатня робітниця, яка їхала в автобусі, вона з афроамериканка, і вона згадує про це. А там ж автобуси, сегрегація, розподіл. І темношкірі люди не могли сідати попереду, вони мали йти позаду, якщо є місця. Вона каже, що я 12 днів пропрацювала, я так втомилася і зайшла в автобус, було вільне місце попереду, я сіла. Я їду і сиджу, ну, їду і заходить білий чоловік і починає, типу, йди назад, там твоє місце. А за цю відмову мав бути штраф. І вона каже, що я ці 12 годин я так втомилася і з цими, ну, бебехами, сумками, я просто нікуди не хочу йти. І я відмовилася. А по фіналу її заарештовують, накладають штраф. На наступний день, це в Алабамі, на наступний день все населення, вся ком'юніті темношкіра починає бойкот. Бойкот магазинів, бойкот автобусів. Цей бойкот поширюється на всю країну. Через певний час Мартін Лютер Кінг в Вашингтоні прочитає Have a Dream. Спусковим гачком для цього був вчинок простої, втомленої хатньої робітниці, яка реально, ну, дістала.
І таких прикладів може бути дуже багато. Те саме ми це бачили в Україні, ну, такий відверно флешмобно-танцювальний майдан першого тижня абсолютно помінявся, коли побили студентів. Ну, ось те, що ось цей рівень конформності, рівень терпіння, він кожного у суспільства кожного свій, і у людини кожної він свій. І ось тут в питанні реформ, особливо, як довго можна буде їх затягувати, як довго можна буде не пропонувати реальних змін. А з приводу впливу, наскільки там працюють багато ініціатив, реанімаційний пакет реформ розробляє, знаю, ГСПЛ, ну, Гельсінська група також готує пакет, Кримська польова місія готує зміни законодавства і лобіює зміни законодавства з приводу статусу кримчан і людей, ну, ВПО, внутрішньопереміщених осіб. Якби хтось знаходить свою нішу і намагається колективно намагатися сунути ті речі. Те, що дослухаються, і тут варто також відмітити, що певні речі дослухаються, зміни також йдуть. Інколи важко, тому що машина аморфна, тому що перевантажена, тому що війна, але, знаєте, причин завжди можна знаходити дуже багато. Ти або робиш зміни, або крокуєш до цього, або знаходиш причини. Якби це трошечки дороги в різні напрямки.
Дуже дякую вам за цікаву розмову. На жаль, наш час вже вичерпаний. Нашим телеглядачам нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з громадським активістом Максимом Єлігулашвілі і говорили ми про роль громадянського суспільства та медіа у сприянні процесу реформ в Україні. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.